Вас вітає компанія «Автопарк ЮА», місто Київ. І у нас нове надходження. Ось такий темно-синій красень Jaguar X F дві тисячі п'ятнадцятого року. Автомобіль прибув до нас із Сполучених Штатів Америки з незначними пошкодженнями, які були якісно відремонтовані у нас на Україні. Комплектація автомобіля дуже і дуже відмінна. Під капотом у нас трьохлітровий бензиновий двигун, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Повністю ледівське освітлення, тонування, безключовий доступ абсолютно на всіх дверях, світлого кольору салон. Бачимо обігріви для задніх пасажирів, додаткові розетки дванадцять вольт, управління кліматичною системою, водійське двері. Як зазвичай, пам'ять сидінь, всі склопідіймачі, електрорегулювання. Сидіння водія має регулювання в усіх напрямках руху, перфорована шкіра. Стан салону кращий за відмінний. Як бачимо, автомобіль обладнаний люком. Стан сидіння пасажира теж чудовий. Датчик світла, підрульові пелюстки, управління бортовим комп'ютером та магнітолою. Так, дійсно, це Ягуар.
Клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь. Все є у цьому автомобілі. Двигун запускається з кнопки. Ось такий у нас важіль перемикання передач, вибір режимів їзди та багато-багато іншого ви знайдете в цьому автомобілі. Автомобіль ви можете придбати у нас за адресою міста Київ, вулиця Сумська, два А. Доступна покупка як за готівкові кошти, так і в кредит та лізинг. Всім гарного дня!